Всім привіт! Сьогодні буде такий невеликий відеоблог, також на новому місці. Це якщо то я знімаю в сусідній кімнаті, якщо то, ніж обично. І також, як ви можете замітити, ззаді мене ще й досі це ж висить ковёр, який обично раніше якраз застеляв. І можете зрівнити якраз це місце і попереднє, там, де я знімав обично якраз в сусідній кімнаті. І тому сьогодні також хотів би поговорити про те, що, як ви могли побачити з декількох попередніх відео, я якраз тоді відремонтував нарешті свій велосипед, но можна так сказати, недавно він знову якраз поламався. Про це ви могли б дізнатися якраз в телеграм-каналі, так як я про це там публікував. І ті, хто на нього підписані, то ті вже якраз про це знають. І також, да, я там розповів про те, що там сталося з ним, но сьогодні я також хотів би коротко розповісти також вам на Ютубі, що там з ним сталося і що там, і коли я його, в общем, ще раз відремонтую. І також там, якщо коротко, то там на передньому колесі полетіла втулка, і тепер я, можна так сказати, буду да, і переднє колесо повністю під заміну, так як да, ви можете подумати, що можна було тільки ту втулку поміняти, а те якраз той велосипед, на якому я зараз їжджу, він доволі старий, можна так сказати, і там простіше буде поміняти повністю колесо на нове, так як там даже на ободі трохи почав то ржавіти. І що саме за ситуація сталася, ви можете перейти в телеграм-канал, і там якраз є пост в той же день, як поламався, я виклав, що там сталося детальніше. І також, так, коли я його відремонтую, я поки що не знаю. Сподіваюся, що якраз буде час відремонтувати його найближчим часом, так як якраз на ньому можна буде набагато швидше переміщатись, можна так сказати, так як поки що водійських прав у мене немає, і велік в мене поки що це єдине, на чому я їжджу.
І також оце ж на ньому можна було б також деякі відео також познімати вам. І також ще там багато можливо можна було б вам познімати взагалі. І не тільки так, як попередні оце ж деякі відео, що саме велопокатушки, але все одно ще є інші які відео, на яких можна було б добратись пошвидше якраз на велосипеді, аніж пішки. Так як на велосипеді набагато швидше, чим пішки ходити. Да, не так не настільки швидше, як на машині, але все одно. І також, можна так сказати, якщо вам також цікаво, то можете написати, як вам дане місце, на якому я знімаю, і також, чи звук нормальний, чи треба ще щось буде придумати, щоб звук був покращий. Так як дане місце також можна буде зробити якраз для того, щоб так як це якось мені місце цікавіше, чим те попереднє. Тому на цьому, я думаю, поки що закінчувати. Якщо то переходьте в телеграм-канал, там якраз детальніше про велосипед я розказав. І також там теж іноді багато чого нового. І також я там якраз розказував також про те, що я ще у веліку змінював, так як там також до того моменту, як я оце ж почав ті два відео зняв якраз про велики, які ссылки на які будуть в підсказках, і то це якраз про це я розповідав також в телеграм-каналі, що я там на велику ремонтував і що там змінював. Хоч і в попихах, можна так сказати, щоб пошвидше його ремонтував, але все одно тоді як дозволяв то время, то я його стараюсь ремонтувати. А так то в мене поки що на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.